Привіт, друзі! Ми вас вітаємо на нашому каналі РетроРічTV. І сьогодні будинок Дій презентує новий румтур на квартирі, в якій ми робили ремонт. І ця серія унікальна, бо вперше в зйомках прийме участь сама власниця квартири. То не перемикайтесь, буде цікаво, дивіться, ми все вам розкажемо і покажемо. Привіт! Славочка, ми, як завжди, запрошуємо тебе в наші квартири, які ми робимо своїми руцями. Про ці двері я вам теж розкажу. Проходь. І почнемо якраз з цих дверей, про які я вам тільки що сказала. Тут були просто така фанерка була коричнева і негарна. І ми зробили трафаретики, їх пофарбували і так просто змінили їм вигляд на всі 100. В цьому коридорі у нас було завдання з зірочкою. І це була ніша, де проходять сантехнічні труби, стояк, який не можна закривати, бо якщо щось станеться, повинно мати доступ. То нам треба було придумати, як це закрити. Ось таке рішення ми знайшли. Тут ДВП, на який ми нанесли той же трафарет, що і на дверях, які я вам тільки що показувала. Цим ми об'єднали малюнок. Єдине, що ми пофарбували в колір стін, щоб дуже сильно не виділяти. Стіни, до речі, ми теж тут робили, і то, як ми любимо, стартова шпатлівка і зверху пофарбована. Замінили всі розеточки, поїхали сюди. Тут ми перефарбували групу, як вона називається? Вхідну групу перефарбували і ще ми її розділили. Ви бачите відео до, вона була трійна. Ми зробили дві, повісили тут, дзеркало перевернули, пофарбували і зробили з нього акцент. І одну вішалочку перенесли в іншу сторону. І ми переходимо на кухню. Я запрошую вас подивитися цей ремонт, який ми зробили тут. Це одне із наших улюбленіших місць, бо тут завжди складніше робити, і це для нас такий виклик. Тому ми любимо такі місця, де ми можемо включити творчість і якось навіть щось змінити. Тут ми, до речі, нашу кухню, саме меблі, змінювали не просто перефарбувавши, а навіть трошечки довелось погратися з шафами і трошечки змінити її вигляд.
Наша кухня. До речі, тут у нас був один трабл, чи як його назвати, але ми його вирішили. І коли ми винуваті в тому, що щось не склалося або в ремонті зробилось не так, як ми планували, ми це ремонтуємо і перероблюємо за свій рахунок. Про це я вам трошечки пізніше розкажу. А зараз подивіться на наші меблі, на кухню. Власниця цієї квартири дуже любить кольори, не любить, щоб було все сіреньке і біжевеньке, то вона підтримала наші всі ідеї стосовно кольорів. Тут ми обрали такий гарний, він не марсала, такий червоний відтінок, і тут такий гарний блакитний. Ви побачите на відео, як змінилися верхні шафи через те, що ми прибрали звідси одну, повісили і ці змінили їх порядок. То у нас вийшла одна пряма композиція на всю стіну, і це виглядає класно. Тут ми замінили стекла, скло на флуц, воно дуже зараз актуальне і модне, і виглядає, додає теж краси цій кухні. І дуже багато обговорювали тему стільниці у мене в Інстаграм, коли я показувала, як ми робили ремонт. Зі стільницею був все в порядку, була вона ціла, пригодна, але нам не подобався колір, то ми вирішили його змінити за рахунок плівки. Дівчата наносили тут плівку, я підтримала цю ідею, хоч я робила це в перший раз. Вони мали досвід. І ось так практично взагалі не видно, що тут є плівка. Якщо б я вам не сказала, ви 100% би і не здогадались, що тут не стільниця як нова, а нанесена плівка. І зараз я вам розкажу про той трабл, який стався у нас з цією стіною. Ми на ванні вішали тримач для туалетного папіру. І майстер пробив стіну, пробив так, що ось тут ось була дірка, яку ми питались якось заліпити, але не вийшло. Але ж ми в цій кімнаті фарбували всі шпалери, ми їх не знімали, а просто фарбували. То у нас тут були теж шпалери. І вирішити цю проблему, крім як зробити ось таку ж стіну, як в коридорі, об'єднати фактуру, ми не знайшли. То ми тут зашпатлювали. Перехід від шпалер до стіни штукатурної ми зробили ось такі гачки і таку вішалку. Дуже хотілося повісити цю картину, але щось побоялися, <laughs> щоб не зробити дірку в туалет. То пусть вона так постоїть. Так що отак ми вийшли з цієї ситуації, але результатом ми довольні і вийшло навіть краще, ніж планувалось.
І про обідню зону. Ця зона вийшла дуже затишна, її можна навіть назвати зоною відпочинку. Ми нічого особливого тут не робили в плані перепланування, да, і зміни меблів, бо тут стоїть в кутку холодильник, іншого місця для нього не було. Єдине, ми виграли місце за рахунок того, що ми прибрали звідси об'ємний диван, перевернули стіл і додали стільчиків. Вони невеличкі, дуже зручні, і київські власниця купила, дуже класно виглядають і таким є акцентом. Табуреточки, які ми зробили редизайн, а ось стіл ми залишили аутентичним. Ми любимо інколи такі вінтажні і пошарпані речі. Його можна обіграти або ранер додавши, або плейсмати. Взагалі дуже класна зона вийшла, і я думаю, що орендарям цієї квартири дуже сподобається. Тут у нас ще є панно, де можна залишати заміточки, якісь записочки любовні до сніданочку. Ще на кухні у нас є балкон, він не для відпочинку, більш такий для хозяйських якихось речей. Особливо нічого ми тут не змінювали, постілили на підлогу новий лінолеум. І єдине, ми закрили тут зону, стояла стара шафа, з якої ми зняли старі двері, вони не потрібні і займають місце при відкриванні. Ми повісили рейлинг і купили сюди штори. Купили їх в секонд-хенді, стоїли вони не дорого. Не буду вам показувати, що там, бо це ж зона для складання усіляких речей. Але вийшло гармонійно, чисто і свіжо.
Доброго дня, друзі! Я хочу вам продемонструвати роботу, яка була зроблена у ванній кімнаті на цій квартирі. Фрагменти до, яка вона була, ви бачили. Тепер ознайомтеся з її <laughs> новим вбранням. Хочу вам розказати про цю шафу, пенал, який ми зменшили і його пофарбували.
Тут дуже багато місця для зберігання господарських речей, яких битової хімії і всього іншого. Так, ми зробили тут такий екран, закривши ванну, середину і труби, і поєднавши в одне ціле з тумбочкою. Додали тримач для шторки, підняли душ для зручності, поставили корзину для білизни, закривши тим самим лічильники, і залишили старе дзеркало, яке тут дуже гармонічно вписалося і виглядає чудово. Так, ми тут зробили ще таку тумбочку для пральної машинки, в яку помістили малесеньку, але розміри для стандартної великої пральної машини. Якщо захочуть змінити, то це буде без проблем. Додали сюди поличку, тому можна якийсь декор, якісь господарські речі також тут застосовувати. Хочемо також презентувати чудову і затишну спальню у цій квартирі. Вона вийшла неперевершена. В ній ми поставили робочу зону маленьку, але дуже комфортна. І я думаю, що нові господарі оцінять власники. Да? Ми залишили тут тримач для речей і дуже зручно покласти речі чи, розстеливши ліжко, покласти сюди плед. У цій квартирі нове ліжко, новий матрас, і орендарям це дуже буде до вподоби, 100%. Ми пофарбували шпалери і частину шпалер на акцентній стіні ми замінили. І нові шпалери додали сюди якусь таку родзинку у цю спальню. Сюди ми додали приліжковий столик, дуже витончений і гарненький. І акцент цієї кімнати – це старий, але дуже гарнющий комод. Він був перероблений і перефарбований. Я думаю, що до фотографії ви будете бачити, який він був і який красунчик він вийшов.
І доброго дня тут. Тут дуже таке місце відпочинку на балконі. Вийшло чудово, гармонійно. Старий стелаж дерев'яний ми залишили. Дерев'яний столик кавовий теж тут чудово пристосувався і буде служити новим господарям. Тепер це не просто балкон, а чудове місце відпочинку.
Про коридор ось цей ми хочемо розповісти вам наступне. Власниця квартири дуже хотіла, щоб оці двері з ротангу залишились в такому ж кольорі. І ми до нього підібрали просто новий колір стін, і він дуже змінився. Вітаємо вас у вітальні. Ми освіжили ці двері, які тут були. Вони були також світленькі, але ми їх зробили більш теплого відтінку. Що ще ми зробили у вітальні? Ось ця стінка, вона була розташована по-іншому. Ми використали майже всі меблі, які тут і знаходились, але знайшли їм нові місця. Також у вітальні ми пофарбували стіни, пофарбували по шпалерам, просто зробили їх однотонними. Ось цю тумбу ми зібрали з того, що, власне, знайшли в цій квартирі. Це була тумба, яка стояла одна вертикально, а інша взагалі була ще не зібрана, стояла в упаковці. Ми її зібрали і розмістили горизонтально, створивши таку композицію. Ось цю люстру власниця знайшла на барахолці на OLX. І вона сюди дуже гарно вписалась, тут є такі кришталеві в неї підвісочки. Тут у нас залишалися електричні виводи на стіні, і ми не стали їх змінювати, тому що ремонт у нас був косметичний. І просто підібрали, зробили це таким акцентом, підібрали яскраве бра. Всі у нас запитували, де можна придбати цей плакат чи постер, але, на жаль, його ніде ви не зможете придбати, тому що це із запасів власниці квартири, це афіша.
Також в цій квартирі ми додали текстилю. Ось такі пудрові штори, які гарно поєднуються з кольором тих меблів, які вже тут були. Пуфік, ми змінили йому обивку, тканинку ми знайшли у власниці квартири. Тут було дуже в неї багато запасів різної тканини, тому що її мама захоплювалась, це в неї було таке заняття, вона любила шити. А зараз ми хочемо запросити власницю квартири і трошки з нею поспілкуємось. Вона розповість вам свої враження від роботи з нашою командою.
Ось саме власниця цієї квартири Олена. Вона захотіла прийняти участь в цій зйомці, чому ми дуже раді, бо ми зараз можемо у неї спитати і задати якісь незручні питання. Вона не підготовлена, це ми знаємо точно. Коли ми починали ремонт, вона була вагітна, майже на останньому місяці вагітності, бо ми не скажемо, як ми довго робили ремонт. Вона була на останньому місяці вагітності. Зараз у неї є вже хлопчик, синочок, ми вас вітаємо з цим.
Дякую.
Да. І давайте ви нам розкажете взагалі, що за квартира, чому ви вирішили в ній робити ремонт?
Ну, це батьківська квартира. В мене є окреме житло, і, відповідно, ця квартира стояла, і я хотіла, ну, щоб вона не стояла і здавати її. Але вона в будь-якому випадку потребувала якийсь хоча б мінімальний косметичний ремонт, тому що, можливо, Віка розповідала, що, наприклад, в коридорі в нас взагалі там шпалери були поклеєні лише наполовину, не встигли там, да, шматочки, не все встигли доробити.
Шматочки, да.
Ну і так локально я розуміла, що якісь речі треба відкоригувати. І, відповідно, прийняла рішення, що
Що ми будемо робити ремонт, да?
<laughs> да, що ви будете робити?
А така, скажіть, чому ви вирішили саме нас взяти, бо взагалі ж та тих, хто робить косметичні ремонти, багато, да, людей. Де ви нас знайшли, де ви нас побачили?
Ну, я не пам'ятаю, якщо чесно, як я перший раз вас побачила, чесно, не пам'ятаю. Але була підписана вже, мабуть, рік на ваш інстаграм. І, в принципі, підписалася, тому що там було багато про редекорування меблів. Я люблю такі речі. Ось, я довго дивилася, І потім, коли вже побачила ролики, там, де показують квартиру до після, то мені дуже сподобалось, що це такий комплексний підхід. Ось. Ну, тому що я розуміла, ну, я пережила ремонт в своїй квартирі, я розумію, що ну, це складно. Ось, і, чесно кажучи, в тому стані, в якому я була, <laughs> я би сама його просто не потягнула.
Бо да, я ж знаю, ви ж любите і перефарбовуєте щось, і вдома перефарбовували. А тут найняли нас, щоб ми перефарбовували.
Да, да.
Ну, цікаво, да, і дуже приємно, що саме за підхід, бо да, ми ж стараємося зробити квартиру вже, щоб вона була на виході для орендарів саме, да, якщо є, стоїть така ціль. Бо ми коли приходимо, завжди питаємо у власників, для чого, для ремонту для себе чи для орендарів. Це дуже важливо, як підготувати квартиру і правильно її зробити. То...
Ну, просто я так скажу з свого досвіду, що коли ти робиш ремонт, потрібен все одно фахівець. Бо я пам'ятаю, як ми робили, і нам просто наш прораб сказав, так, ви нам або надаєте повний, скажімо так, технічний план робіт, або ми будемо дзвонити вам кожні 5 хвилин і питати, де ставити розетки. Ось, і відповідно, оскільки в мене вже був такий досвід, то тут я, да, от звернулася до вас, тому що я знаю, що ви якісь речі продумаєте, самі підкажете і там зробите, тут встановите, і все буде, да.
І не буде багато питань, да?
Не буде багато питань.
Да? <laughs> Не буде багато питань. Так, ну, ми дуже раді, що ми його зробили. Вона вийшла затишно. Це як на наше мнення. Скажіть, вам взагалі сподобалась така картинка? Ми ж не давали вам остаточну картинку, да, як буде виглядати.
Візуалізації.
І я завжди кажу, що нам везе взагалі з власниками. Це вам комплімент, ну, от реально. І ви нам дали таку змогу реалізувати якісь ідеї. І ми завжди, коли ви вас питали, ви казали, ну давайте зробимо, давайте, давайте.
Простір для творчості.
Да. Нам сподобалось, що вам подобаються кольори, що ми могли перефарбувати там кухню. Любимо, да, коли...
Всі крім шафи, <laughs> все крім шафи. Да.
Да, крім шафи, ну, ми згодилися, <laughs> з цим згодилися.
Ми все це обіграли.
Да, ну, нам і важливо, звісно, щоб в кінці і вам сподобалось, я думаю, що вам.
Ну, у мене, в принципі, страх був певний. Да? Я боялася, що я прийду, а мене будуть чекати якісь сюрпризи із серії там «Чорна стеля». Ну, це так. Але коли от у нас була от перша зустріч, дівчата всі приїхали, і ми ходили по квартирі десь години 2,5, ми проговорювали всі деталі. Тобто я зрозуміла, що це буде колаборація, що, ну, без мене якісь рішення не будуть прийматися.
Ось, і мені це сподобалось, так.
Так, ми завжди узгоджуємо, не приймаємо. Ні, намагаємося, були у нас об'єкти, Леся пам'ятає, перші, коли ми спочатку робили, а потім я казала, а ми сказали власника, він каже, ні.
Намагаємося. Ні, ну можливо, це залежить від власників, тому що я от люблю, коли красиво, і я сама люблю займатися там декором, там, ну, в своїй квартирі я там рулила. Ось, і тому мені от було важливо, щоб моя думка теж <laughs> бралась до уваги.
Олена, дякуємо вам за співпрацю, за цю роботу, за новий проєкт, який ми закінчили, ще один в нашу копілочку. Ми дуже раді, нам сподобалось, нам було приємно з вами працювати. Тепер ми дуже переживаємо за наступний етап. Хочемо, щоб ваша квартира здалась за найбільші гроші, щоб у вас були самі класні орендарі і ваша співпраця з ними була довга і все було хорошо. А ви, будь ласочка, друзі, підписуйтесь на наш канал, жміть на дзвіночок.
Коментуйте обов'язково.
Ставте лайки.
А ми раді відповісти на ваші питання, то да, залишайте, що вам розповідайте, що вам сподобалось, що ні.
Всі ваші питання.
І до наступних зустрічей. На вас ще чекають багато румтурів, бо замовлень отак.